Шановні друзі, рівняння на прапор. Лунає державний гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Від бійниці, який загинув на війні, в честь нього була саме названа школа. Сьогодні вона тут відбувається.
Ну, молодець!
Хороші емоції, да, подаруємо перемогу нашій команді. На жаль, сьогодні на цьому етапі
Ну і що він?
Проходить одразу чотирьох гравців грати команди. Буде і зараз може вийти небезпечний вихід, але
Ну,
витягують вперед гравці команди Скала місто Стрий наших футболістів, наших команді Верес Академі. А зараз Герасимюк може вийти небезпечно, якщо вийде контратака. Половець. Половець шукає, куди можна протягнути далі. Обходить він трьох гравців. Герасимюк. Удар по воротам.
Назад. М'ячем ближче до Центра атаки, я б навіть сказав. Данилів. І зараз небезпечний момент може вийти. Яка ж передача, що там? Яка ж пожежа у штрафному майданчику, друзі? Дуже небезпечно, дуже небезпечно.
До перемоги! До перемоги! До перемоги! До перемоги!
Назад, назад, добре.
Іди на нього, іди, не давай, не давай приймати, не давай йому.
Що ж, друзі, повертаємося з вами на другий тайм поєдинку 1/8 чемпіонату ВІФЛУ УЄФА. Верес грає домашній для себе поєдинок, але вболівальники із Стрия теж намагаються запалювати на трибунах. Довга передача вперед від зараз перестрахувати гравці команди Скала. Удар по воротам, здалеку удар по воротам, надто пресинг обрізає м'яч.
Everyone step to the left.
Це хороший момент зараз може виникнути у Рівненського Вереса. Удар по воротам, але вище цей удар. Знову ж таки, я думаю, що не з'являється. Також спочатку з'явився гравець під дев'ятим номером Вереса найкраще. Символікою капелана прізвище саме. І зараз небезпечний момент, і м'яч поза воротами пролітає. Подобається те, як наші гравці намагаються догравати моменти останні, якщо навіть не втратили м'яча, все одно намагаються догравати моменти до кінця. Зараз Скала у атаці. Будуть розігрувати м'яча. Половей, навісна передача у штрафний майданчик, пригнувся, віддав м'яча. Навісна передача. Знову ж таки, довга передача вперед, і зараз дивимося ми за цим моментом і пропускає. Пропускає команда Верес Академі. Граємо ми за на зоні гравець команди Верес Академі. Контратака небезпечна, контратака, порушення правил. І тут означає буде жовта картка. Дуже добре відіграв зараз Половей Максим, якщо я не помиляюся, можу помилятися, я одразу буду перепрошувати. Половей Дмитро, друзі, перепрошую. Доволі таки грубо зараз грають гравці команди Скала з міста Стрий. Удар по воротам, далекий удар по воротам, добре відіграв голкіпер у цьому моменті. І жовта картка, так, поспілкувався зараз головний арбітр із боковим лайнсменом у цьому моменті. Все ж таки нагороджує він. Порушує правила зараз доволі таки, знову ж таки. Знову ж таки дуже. Знову ж таки починається, друзі, починається багато грубощів на футбольному полі за останні 15-16 хвилин, але і починається контргра насправді.
Що попередній момент, коли яким чином сітка Роман падав у цьому моменті, ну дійсно дуже незіграно і ну. Насправді це дуже помітно. Сподіваємося, що цей момент теж потрапив у трансляцію. Удар по воротам зараз від Ліневича Максима, але офсайд у цьому моменті був зафіксований. І зараз вихід в контратаку може бути дуже небезпечно. Зараз намагається він накрутити свого суперника, удар по воротам. І зараз вихід в контратаку може бути дуже небезпечно. Зараз намагається він накрутити свого суперника, удар по воротам. Навіть не те, що підходить до м'яча. І зараз починає затягувати час гравці. Ніневич із м'ячем. Який момент, і знову таки удар по воротам забивають рівняни, але офсайд. Які же ж моменти.
Everyone step to the left.
І навісна передача, довга навісна передача у штрафний майданчик. Максимальна концентрація зараз на нашому поєдинку. Зараз може вийти небезпечна контратака від гравців команди «Скала». Мчаться гравці у свої комплектах форми вперед. Боже, як небезпечно. Давайте, хлопці. Рухаємося вперед. Передача на Василюка. Василюк. Василюк у штрафному майданчику. Василюк пробиває по воротам і м'яч. М'яч летить над поперечиною. І зараз небезпечний вихід в контратаку. Герасимюк перший на м'ячі. Дуже добре сьогодні відіграє Герасимюк під час матчу.
Порушення правил зараз і жовта картка гравцю під 16 номером. Лунає фінальний свисток у нашому поєдинку, свідчачи про те, що команда Верес Academy U14 поступається з рахунком.